Привіт! Це відео про Meest ПОШТА, сервіс по доставці товарів по Україні та з іноземних інтернет-магазинів. І я розповім, як на ньому зекономити, а також як зекономити на відправці своїх товарів в Сполучені Штати або в Канаду. Що пропонує Meest ПОШТА? По-перше, це український поштово-логістичний оператор, що доставляє посилки, документи та вантажі в будь-який куточок України та за кордон. Meest ПОШТА має велику мережу власних відділень і партнерських, а також у Meest ПОШТА доступні тарифи. Термін доставки також сподобається. Під відео залишаю лінки, де можна ознайомитися зі всіма необхідними цифрами. Тож, як можна економити з Meest ПОШТА? Маю для вас два промокоди. Перший дає знижку десять відсотків на доставку для всіх клієнтів. Він актуальний до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендую вже зараз зареєструватись на сайті Meest ПОШТА і скористатись цією пропозицією. Бо в наступних наших відео я покажу, як замовляти з іноземних інтернет-магазинів, використовуючи Meest пошту. Окремий промокод, який бачите перед собою, дає знижку сто гривень на відправку в Сполучені Штати або Канаду. Він має зацікавити тих, хто продає свої товари, вироблені в Україні, або перепродає їх за кордон через Amazon, eBay, Etsy або власний магазин на Shopify. Підсумую, якщо необхідно щось відправити велике або маленьке по Україні або за кордон, скористайтесь Meest поштою та промокодами, які я залишаю під відео. Вони дозволять вам суттєво зекономити. На цьому все. Виникнуть питання, задавайте в коментарях.